Солоденечка, Коконя, яка гарна дівчинка. Спить. Ні, не спить. Відпочиває. Готується <laughs> до ночі, да, Коконечка? Да, скажи, треба помитися, відпос... відпочити, трошки поспати. Да, Коконя? Коконечка. Скажи, передаю вам всім привіт. Всім вам дякую за теплі слова, за увагу, за підтримку, да, Коконя? Да, скажи, отаку. Отака я дівчинка. Всіх, скажу, люблю. І всім дуже-дуже дякую. Кокошик. Що ти миєшся? Да? Намиваєшся? Ось так, скажи, солоденько. Ось так, скажи, солоденечко. Да? Кокошка. Ось так, скажи, я миюсь. Отака я чистюнечка. Така гарнюнечка. Гарна дівчинка. Да, Коконя? Да, і мене помиєш. Ну, дуже тобі дякую. Дуже тобі дякую. Ось так. Коготочки там, да, почистити треба. Ось приходить до ванни кожний вечір і тут намивається. На кухні, скаже, я їм, в ванні я миюсь, а в кроваті я сплю. Все як у людей.